Сьогодні 8 липня 2025 року. Свята та прикмети цього дня. 8 липня в Україні святкують День родини. Це свято було запроваджено у 2011 році з метою підкреслити важливість родини у зміцненні сімейних зв'язків та виховання дітей та збереження традиційних цінностей в Україні. Дуже хорошою прикметою сьогодні зібратися всією родиною за одним столом. А якщо нема такої змоги, то привітайте рідних по телефону. По григоріанському календарю віряни сьогодні вшановують пам'ять святих Фавронії та Петра Муромських, яких вважають покровителями сім'ї та шлюбу. За новим церковним календарем сьогодні вшановують пам'ять святого великомученика Прокопія. Він жив в III столітті в Єрусалимі. Прокопій вивчав Святе Письмо, був ярим прихильником Христа, за що й постраждав. Отака інформація на сьогодні. Всім бажаю гарно, продуктивно провести цей день. Буду вдячна за лайк, просмотр, підписку, репост. Всього найкращого. Хай буде все добре.